Віталій Баталій Шахів грає проти Андрей Ортіс. Еквадор, рейтинг дві тисячі дванадцять. Так. Не знаю, що це, не знати не хочу. Так, еф чотири. Давай. Д п'ять на С п'ять. С п'ять не граєш. Так, ми можемо створити якийсь рухливий центр. Да? Чікс, чікс. Ну, можна простіше, звісно, поки що так. Ну, давай вже пора, я думаю, поки там кінь під зв'язку якоюсь не дуже приємною. Мені так здається. Взагалі можна і Е шість зіграти. Ні, це щось не те пальто. Слонів поміняти? Давай. Давай! Виключимо світло комусь. І будемо мовчати. ДТЕК, правильно? Чікс? Чікс. Чікс. Мусить тримати це поле. Як? Кінь F п'ять? Я тут заберу тоді. Можна ще цього коня ввести в гру. І потім сюди. Це, мабуть, буде краще. Що ми хочемо? Ми хочемо, якби, на його слабкості нападати. Не граємо на ці пішаки. Пішаки можемо віддати, але фігури мають наші атакувати. У нього тут невдала взагалі позиція. Фігури стоять, якби невдало. Чіпляє сюди. Отакого.
От такого. Дебют. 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 Якось ще зробити, не знаю. Давай так, шах буде якийсь там. Хочу не дати йому поле, хочу щось замутити. Якось так, може. Може візьму. Ні, брати не хочу. М-м. Хай сам бере і міняє слонів, якщо хочеш. Твої активні фігури ми поміняємо, в тебе їх не залишиться ніяких. Ти хочеш це п'ять піти, да? Хочеш піти це п'ять. Так, можна так зіграти. Типа напав, але який цьому сенс? Можна так зіграти. Відразу, типа. Кінь це п'ять і кінь сюди прискаче. Окей, якщо я так поки зіграв. Ну, добре, давай. Так, поки що. Хай йде куди хоче там. Так, якось. Да, не треба було це допускати, треба було щось інше. Ну, швидко грає Джонні, що може зробити. Так, відійшов. Нічого собі. Мат то не треба допускати, звісно.
О, що це я не залітаю туди. Значить, спочатку сюди, а потім уже чикс. Або чикс. Або ще якось чикс. Дивись, який. Скаче туди-сюди, ну. Часу мало. Трубець. Ні? Що, думаю, відійдеш від зв'язки? Ні! Не відійдеш. Ну і артіз, артіз. вісімдесят шість на сімдесят чотири. Ну, суперник дурницю грає спочатку. І потім продовжує. Ну, є можливість захопити центр, простір і якби рухати далі свої пішаки, ще більше захоплювати, і потім прославляється ще там, де в нього гірша позиція. Ще гіршу позицію робить. Мої фігури починають грати. Поки слон виключений, кінь, тура не грають. А мої фігури починають грати. Ферзь один, всі інші десь там. Тут я, звісно, підставився під ці вилки, да. Але що вже зробиш? Тут треба було зіграти це де. Відкритий. Да, і потім якось це невдало його розташування всіх фігур можна було використати так. Я вирішив спочатку якось підготувати, прибрати десь відкритий турун. Тут був де чотири, у нього хід якийсь.
Так, дві фігури за туру, да? Якісь рівні шанси. Ну окей. Комп'ютерний якийсь варіант. Ми йому пробачимо це. Комп'ютеру. Звісно, ферзь еф сім. Ну, ні, ферзь еф сім. Слон еф три навіть краще. Ну, що мат висить мені, якби. Цього злякався, захищався. Думаю, спочатку захищусь, потім побачив на еф сім, ну окей. Тут пару секунд. Да, ферзь еш сім, ну окей. Тут уже